Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. Я Ростислав Кравець. Це відео присвячене досить актуальній темі, про яку зараз, знаєте, не звертають на неї уваги, може і не побачили це рішення Великої Палати, яке з'явилось нещодавно. Однак я вирішив йому, як я обіцяв, присвятити окреме відео. А саме це питання е- нікчемності певних правочинів, за яким були продані права вимоги. Пам'ятаєте, у нас був великий банкопад. Завдяки нашим, я вважаю, іноземним партнерам, замість того, щоб рятувати банки, вирішили українські банки вбити. От їх повбивали всі, там більше ста банків повбивали. І дуже велика кількість боргів переуступалась, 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 а потім фонд гарантування вкладів їх і визнавав нікчемними, ці договори переуступки. Звичайно, Велика Палата в свій час сказала, що ця нікчемність, те, що визнає фонд гарантування, це ніщо, треба визнавати через суд. І в подальшому деякі переуступки боргу визнали нікчемними, недійсними через суд. Що далі відбувається? Звичайно, за цей час вже неодноразово ці права вимоги продавались, продавались, передавались, переуступались, тобто не сторонам цих правочинів. І до чого прийшли? От вам треба зрозуміти. Я розумію, що для багатьох, особливо тих, хто не стосується це рішення і ці правовідносини, їм не цікаво це відео, тому можете вже переключатись. А для тих, хто потрапив в таку ситуацію, чиї права вимоги були продані, верніше, продані, потім переуступлені, ви розраховувались там з іншими особами, потім далі передавались, і потім от це першочергове право вимоги було визнано недійсним, виникає дуже велика проблема. Проблема виникає і в заміні кредиторів в виконавчому провадженні стягувачів, і, в принципі, в наявності двох-трьох кредиторів. У нас, знову ж таки, завдяки Великій Палаті вони не творили чудес, як я говорю, такі дива не творили, не дивлячись на прямі норми закону, що фактично право вимоги повинно бути підтверджене оригіналами документів, раніше вони е- просто висновили, що просто документи. Які документи, звідки ці документи, не зрозуміло. Ну от виникає така ситуація, їх дуже багато. Про них просто всі мовчать, і я думаю, що воно от зараз пішло вистрілювати постійно, і люди з цим стикаються. Так от, до чого є дуже два важливих висновки. По-перше, право вимоги, оці майнові права, які були продані чи переуступлені, вони можуть бути, виявляється, за рішенням Великої Палати, те, що вони виснували, можуть бути витребувані. Витребувані у добросовісного набувача, однак за певних обставин. При цьому не зрозуміло, чи можуть їх витребовувати, чи не можуть, так з цього рішення не зрозуміло. Хоча, по суті, ніби Велика Палата прийшла до висновку, що можна, можна витребувати. Але З іншого боку, не можна витребувати право вимоги, і таким чином виявляється, що у разі, якщо особа набула право вимоги і вона не була стороною того першого правочину, і не доведена її недобросовісність, ну, як у нас люблять там суди висновувати, то це право вимоги в неї відібрати не можна. Навіть якщо першочерговий договір купівлі-продажу прав вимоги визнаний незаконним, нікчемним, недійсним, немає значення яким. Тобто він недійсний. Ну, коли там вже три-чотири рази переуступили, є новий кредитор, навіть до нього воно потрапило спочатку незаконно, нічого вже зробити не можна. Він залишається кредитором і сплачувати фактично за цим рішенням Великої Палати потрібно йому. Якщо потрібна вам буде допомога розібратися в цій ситуації, вона дуже непроста, ця ситуація. І дуже, я вважаю, і незаконна, і несправедлива, і призведе до вкрай тяжких наслідків. Звертайтесь, будемо допомагати, будемо разом розбиратись. А поки допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Лад, правовий лад і правовий порядок ми будемо разом з вами наводити. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Іншої України у нас не буде. Треба її утримати. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!